Днями Чернігів сколихнув пост у місцевій групі про птахів, які лежали посеред дороги. Його опублікували небайдужі перехожі, котрі помітили омелюхів. На місце одразу вирушила волонтер Тіна Литвиненко, яка згодом опублікувала подробиці події. Вона повідомила, що чотирнадцять пташок були вже мертві та мали ушкодження, поламані лапи, дзьоб та інше. Версій, як це могло статися, було кілька. Перша – це інтоксикація пташок ягодами, через яку вони відключилися та впали, а потім вже зазнали інших ушкоджень. Згодом з'явилась інша, начебто це бачили свідки – удар об скляну зупинку, в результаті якого й виникли травми. Ми поцікавилися в чернігівського зоолога Олександра Федуна, що, на його думку, могло стати причиною загибелі птахів.
Перш за все, я, наскільки мені здається, що це не, не причина того, що вони там щось з'їли. Хоча, звичайно, що є багато речей, які, можливо, можуть з'їсти птахи, і, але, <clears throat> але частіше це все-таки такі об'єкти антропогенного більше походження. А тут вони харчувалися якраз там на горобині, ось вони, між іншим, співають зараз, от літають. От. І на горобині, що є їм, їхнім природним об'єктом харчування, живлення, е, скоріше всього, що вони е, були налякані хижаком або кимось іншим, можливо, іншим, це не обов'язково там хижак, це, наприклад, це може бути яструб який-небудь, там, чи яструб малий, чи яструб великий, ось, або, можливо, хтось інший, можливо, і людина десь злякала їх, хтось із людей. От. І частина з них спустилися і вдарилися в е, огорожу, е, скляну огорожу зупинки. Ось, і травмувалися, і таким чином загинули.
За словами зоолога, птахи, які харчуються природним кормом, менш схильні до інтоксикації, бо вживають ягоди горобини, насіння ялини з шишок чи насіння клена американського, які не є отруйними. Утім, випадки сп'яніння від ягід у житті птахів також трапляються.
Бувають випадки, коли, наприклад, тварини вживають їжу і ягоди, які там підбродили. Ось, але зазвичай це коли там тепло, ось, і воно підброжене, тоді у них там трапляються такі явища, такі сп'яніння, ось, алкогольного сп'яніння, алкогольного цей, е, <clears throat> токсикації. І да, вони дійсно можуть і лежати без, нерухомо. Ось. Ну, вони потім відходять, звісно, і, ну, і, в общем-то, як, як, як і в людей це буває, я б так сказав би. <laughs>
Отруєння антропогенними чинниками трапляються більше у птахів, які харчуються різними відходами.
Це голуби, це е, граки. Ну, голуб, як правило, це сизий голуб, це, в принципі, таких, такий, має такі вже урбанізовані популяції. Це граки, галки, ну, ворона сіра, от вони, в принципі, на звалищі, можливо, можуть щось з'їсти і прилетівши сюди, вже ця Токсичні якісь речовини з'їсти, вони тут можуть, це, між іншим, це дуже часто трапляється. І я спостерігав таке явище, хоча, в принципі, не досліджував безпосередньо, які причини, що вони саме з'їли і чим отруїлися. Але таке явище можливо. Ось, такі речі можливі. От якраз серед таких, які вживають, ну, всеїдні.
На щастя, є один живий омелюх, той, що не зміг злетіти зі зграєю, його забрали волонтери. Утім, хоч би якими були чинники подібних випадків, якщо ви побачили на вулиці непорушного птаха, то обов'язково зверніть на це увагу та придивіться, чи живий він. Можливо, його треба відігріти, або він отримав поранення і потребує допомоги. Чернігівські волонтери закликають людей не бути байдужими та звертатися в таких випадках по консультацію. Вони радо допоможуть поставити пташку на крило.